Вітаю, я Ольга Шевчук, і ми продовжуємо цикл розмов у рамках проєкту «Ляльки не мовчать. Театральна лабораторія». І сьогодні будемо говорити про виклики та проблеми сучасного театру анімації із нашою наступною гостею, а це Юлія Щукіна, кандидатка мистецтвознавства, доцентка, театрознавиця, педагогиня, завідувачка кафедри театрознавства Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отож, лабораторія почалася, до нас приїхало у Рівно дуже багато гостей, ми тому дуже раді. І знаєте, коли починалася перша панельна дискусія, мене зачепило те, що усі колеги говорять про одне, про те, що театр трансформується, театр змінюється і треба якесь нове віяння. Натомість ви сказали, що ви людина набачена і начувана, але театр вас не припиняє дивувати, у хорошому сенсі того слова. Скажіть, що дивує зараз і чи бачите ви, як театр направду трансформується щодня?
Ми тут зібралися обмірковувати тенденції розвитку саме театру анімаційного, тому я буду говорити саме про те, як дивує і як трансформується цей вид театрального мистецтва. Він трансформується, на мій погляд, в силу двох таких дуже могутніх чинників. Один момент – це еволюційний його чинник розвитку, оскільки ми говоримо про театр і після залізної завіси, і після перформативного повороту. Ми говоримо про театр, який вже не може бути лінійним. Тобто, звісно, є такі історії, які потрібні найменшим глядачам в першу чергу, там «Козенята» або ще якісь казки, «Червона шапочка», які переповідаються театром максимально близько до п'єси, до казки, що дуже важливо тут. Але коли ми говоримо про середній дитячий вік, коли ми говоримо про дорослого глядача, а ми бачимо тенденцію, що протягом останніх двадцяти років вечірній репертуар – це вже не парафія окремих театрів, як, скажімо, Харківський традиційно мав вечірній репертуар, Київський театр академічний, «Замок на горі». А регіональні театри також обзавелися вечірнім репертуаром, дуже переконливо це роблять. Тому тут треба говорити про відхід від повторювання того, що є в класичному тексті, чи то казка, чи то якась п'єса навіть, але відхід у зв'язку з тим, що потрібна інтерпретація. І оця сміливість інтерпретацій, яка в театрі анімації йде не тільки від режисера, а образотворча складова, вона настільки потужна в цьому виді мистецтва театрального, що ми говоримо про е, значущість постаті режисера і художника, і дуже часто сценограф визначає в цьому виді сценічного мистецтва більше.
А, тому от цей тандем режисера і сценографа, а якщо ще є талановитий композитор, от ми з вами спілкуємося в стінах Рівненського театру ляльок, в якому такий композитор є. І тому е, я сьогодні на лекції теж окремо хочу це підкреслити. Театр анімації творять настільки особистості комплексно розвинені, це і актор, і режисер часто в одній особі, це режисер з художнім баченням. Це може бути от Станіслав Лозовський, да, він і є і актор фаховий, і він є режисер, і він уже спробував себе в інсценізації, і він є пластіограф, тобто композитор, співак. Це дуже важливо, коли театр рухають люди не просто натхненні, а такі, які, ну, одержимі творчістю в ренесансному сенсі цього слова, і вони не зупиняються на якійсь одній іпостасі творчій. Тому це от один аспект еволюційний, як я сказала, так, що в нас театр, в силу того, що він уже поза межами залізної завіси давно і проявляє себе дуже інтенсивно в формотворчості. А з іншого боку, треба говорити про театр в контексті війни. І тому тут теж дуже сильна ця течія, вона пов'язана з опануванням сучасних текстів на злобу сьогоднішнього дня, і вона пов'язана з інтерпретаціями якихось філософських текстів, які до цих пір не були на сцені нашого українського в цілому театру анімації. Це і Шекспір, це Еклезіаст, це там шміттівська п'єса «Діти Ноя». Я називаю конкретні театри. Я розумію, що ну, не в кожному театрі йдуть такі автори в вечірньому репертуарі, але це дуже важливо, це підіймає планку в цілому.
Угу. Ви кажете про те, що дійсно зараз актор або митець у театрі – це така людина, яка вміє все, мультизадачна, так? І така, це так вимагає сьогоднішня, сьогоднішня ситуація і сьогоднішній день. І дійсно, чим більше ти маєш навичок, тим краще ти можеш реалізувати свої всі задумки. Але прозвучало сьогодні від молодих митців, які говорили на дискусії, те, що бракує отого репертуару, сучасного репертуару, правдивого репертуару або написаного на злобу дня. І дійсно оця от стигма або той шлейф образцовського театру, залізної завіси, і як би там не було радянськості, він ще тягнеться. І сьогодні має бути щось таке унікальне, чого не було раніше, що має трансформуватися, тому що ну, все змінюється.
Угу.
Де шукати таких авторів? Чому вони не йдуть і не в діалог з митцями?
Ну, так само, як актор, режисер, сценограф, драматург – це особистість. І я не буду тут настільки комплементарна по відношенню до молодої драматургії нашої сьогоднішньої, тому що мені, от конкретно як театрознавець, як людині, яка в силу своєї професії читає ці тексти, дивиться їх на сцені, мені от навпаки бракує саме сильної особистісної такої обдарованості. Сучасні молоді драматурги, або просто, не, не будемо говорити молоді, бо це драматурги різних генерацій, сучасні драматурги, вони дуже добре опрацьовують теми. Вони розуміють, які теми сьогодні є в, ну, в потребі у режисерів, у театрів. Тому ми бачимо, що, там, скажімо, п'єси Наталії Ворожбит, Ворожбит, вони йдуть скрізь. Ми можемо назвати десятки постановок одного твору в різних театрах України. Але е, якщо говорити про, е, повертатися до нашої сьогоднішньої панельної дискусії, того, що було озвучено колегами, я думаю, що я можу собі дозволити тут не погодитися і сказати, що я взагалі не бачу проблеми в тому, що не пишуть саме для театру ляльок. Ну, е, навіть ті приклади, які я навела, що в нас сьогодні і молода режисура в тому числі звертається і до Гамлета, і Федеріка Гарсіа Лорки, і звертаються до якихось в цілому класичних текстів, там і українська класика береться в роботу. Я згадую виставу Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» в театрі «Замок на горі». Тобто Енеїда теж неодноразово втілювалася і в Полтавському театрі, оскільки це Котляревський, це такий автор, яким пишається Полтавщина. Є класичний спадок, який тільки навіть його осягнення, це ще забере не одне десятиліття розвитку нашого театру анімації і тій вечірній аудиторії, бо це не завжди вистави адресовані саме дорослим, це може бути і старший шкільний вік, а вони мають тут невичерпне джерело. Просто конкретна думка одного або другого там, студента або випускника, молодого актора, вона тут в даному випадку у мене підтримки вона не знаходить, тому що я розумію, що можна ширше на це дивитися, де абсурдистські п'єси, вони не ставилися в театрі анімації України, а це абсолютно наш матеріал, видово наш матеріал, тому що от сьогодні на дискусії була слушно озвучена Артемом Теляшенком, актором театру Одеського театру ляльок, з приводу, думка з приводу того, що ми можемо створювати вистави, в яких будемо висловлювати якісь глобальні теми, і оперуючи лінією в просторі, оперуючи анімаційним об'єктом, інколи він навіть буде не антропоморфний, він буде абстрактний доволі, ми можемо втілювати притчову суть твору, правда? І тому е, мені здається, що нам є ще що опрацьовувати і драматургія авангарду міжвоєнних часів, і драматургія вже після Другої світової війни народжена оцією хвилею е, парадоксалістів. Е, це, це все потрібно. Не тільки Шекспір має бути в вечірньому репертуарі. Ми маємо знайти, е, взагалі, е, зробити вилазки на території інтелектуального спадку європейської драматургії і української драматургії.
Направду, дійсно, те, що ви говорите, дуже важливо. І знаєте, поки ви е, говорили, я для себе робила певні висновки, чому мені відгукується і що відгукується. Ми так само з митцями вже дискутували про те, чи варто зараз писати про війну, про війну сучасну, і чи воно має трошечки влягтися, якісь уже маємо переосмислення відбутися і якісь висновки вже правильні. Тому що сьогодні ми називаємо нашого ворога е, певними словами, там називаючи це, тому що нам болить, називаємо диктатора диктатором, хоча якщо ми толеруємо, якщо ми говоримо про культурний театр, ми не, ми, ми не мали би такими словами послуговуватися. Натомість для мене, кажу, відгукується зараз зовсім інше прочитання тої самої «Матінки Кураж» Бертольта Брехта. Тобто, дійсно, класика, яку можна переносити на сьогоднішні події. І це дуже важливо. Втім, ви кажете, що є такі приклади і є такі, такі речі, які зараз відбуваються у театрах, але вони прочитуються інакше. Хто диктує зараз оце? Хто диктує зараз це? Тому що ми дійсно ми відмовилися від того, що було там, в Радянському Союзі, за залізною завісою, і ми абсолютно викреслюємо усе російське. Що має бути зараз на вістрі, на вашу думку?
Розумний баланс, репертуарна політика театру, вона завжди будується на от таких от політичних якихось компромісах поміж інтересами глядачів наймолодшого віку, які завжди будуть прихильні до, як я кажу, козеняти червоного капелюшка. І це треба враховувати, тому що в нас був період в кінці радянської доби, коли всі захоплювалися формальними експериментами, всі стали на ходулі, почали працювати в масках, якісь ростові ляльки. І цей авангард, він, звісно, для дітей був не, невластивий, вони не могли сприйняти цю мову, якщо дитині три, чотири, п'ять років. І тому, звісно, що має бути вистава сприйнятлива для наймолодшого театрального глядача, вона має нести тепло, вона має бути гармонійною. Сьогодні теж про це на нашій дискусії панельній говорили, про те, що вона має тренувати, ну, якусь таку серцеву м'язу у маленького е, глядача. І е, це, мені здається, завжди було в традиції такий якби педагогічний, такий гуманістичний театр ляльок. Але е, коли ми говоримо про більш старший вік, то, е, безумовно, це формування цінностей і смаку. А, хоча, от знаєте, я хочу навести такий приклад впродовж зимових місяців. Ми, члени журі фестивалю прем'єри сезону. Це, власне, фестиваль такий оглядовий, все, що робиться в театрах ляльок України за рік. І ми побачили в тому числі дуже цікаву роботу, адресовану маленькому глядачу дошкільного і, мабуть, раннього шкільного віку, яку здійснила трупа Одеського театру ляльок «Мій сусід динозавр» називається ця п'єса. І це перша постановка цієї п'єси, і вона дуже цікава тим, що, власне, там йдеться в такій завуальованій формі про проблеми переселенців, про проблеми евакуації своєї рідної планети, от як на динозаврів, динозаврів спіткала проблема метеорита, який налетів на їх планету. І ми розуміємо, що це так би езоповою мовою відгукується на те, що діти сьогодні мають цю проблему вимушеного переїзду, Але разом з тим це якась така очуднена історія, вона подана в казковому фільтрі, оскільки діти страшенно полюбляють все, що пов'язане з цією темою динозаврів, це така якась романтика, і через це це не лякає, це не травмує і навіть не ретравматизує, а в даному випадку все одно це є така царина казковості і історії, яка придумана драматургом-батьком, який прекрасно розуміє, що б хотіла почути його дитина для того, щоб бути більш щасливою в цьому світі після перегляду вистави. Тому, бачите, якби і для, для наймолодшого глядача можна знайти якийсь ексклюзив. А, і от інколи з'являються такі прецеденти, які дають підстави сподіватися, що і тут буде не все так банально і, можливо, заскорузло в плані репертуарної політики. А, тому, що стосується більш старшої вікової категорії, розумний баланс того, що сьогодні є на вістрі. Я непогано ставлюся до агресивно-політичних якихось вистав для дорослого глядача, який може відсіяти, що для нього, що не для нього. Сьогодні в Україні в театрі анімації неодноразово вже зверталися до жанру політичного кабаре. І от Дмитрієва поставила зараз прем'єра в Харківському театрі ляльок, така колаборація з Київським театром «Золоті ворота». І перед тим була вистава Євгена Різніченка в Одеському театрі ляльок за Шекспіром «Сон літньої ночі», це теж кабаре. Вони дуже різні, але мені здається, що це повернення до того досвіду, який був міжвоєнний час, післявоєнний час в Польщі. Польща має дуже сильні театральні традиції, і в них такий соціально-критичний, бунтівний театр. І от те, що в нас в українському театрі анімації з'являється теж ця лінія, це правильно, це цивілізаційно нас туди до не до радянського, не до радянської лінії, а до такої центральноєвропейської лінії, до цієї родини театральної нас туди повертає.
Угу. Знаєте, знову ж таки, я для усіх спікерів ставлю подібне запитання, як впливати на глядача, який розбещений так сучасними гаджетами і сучасним потоком інформації, потоком можливостей знаходити ту інформацію, коли найменший глядач, він вже знає, як знайти у соцмережах той чи інший е, відео, яке йому імпонує, але все одно живий театр, живе спілкування, воно залишається. Чому оце тепло живого спілкування, воно ніколи не зруйнується? І, і в чому тут от така фішка або магія?
Магія, да. Ви зірвали це слово десь, дійсно, я хотіла його зараз вжити, тому що коли ми приходимо в театр в малому віці, я це на собі відчувала, я це пам'ятаю, я навіть це ще в, на першому курсі університету пам'ятаю, відчувала. Я відчувала ауру приміщення. Театри найчастіше це така достатньо вже е, стара будівля, намолена будівля. І от енергетика цього простору, тих митців, які населяли цей простір, можливо, навіть їх катастроф життєвих і творчих, А, вона відчувається дитиною, яка має таку якби розчахлену ро-, ро-, е, так, таке сприйняття всього. І коли ти бачиш, е, дзеркало сцени, і в цьому дзеркалі сцени в будь-якому абсолютно стилі може бути. Це може бути, м, перспективна декорація, наприклад, це може бути сьогодні якийсь мультимедійний відеоряд, а, це може бути щось умовне, але, е, створюється ілюзія. І що таке, е, да, такий ілюзійний театр анімації? Це коли ми досягаємо певної домовленості на старті. Якщо це дорослий глядач, то він розумом досягає. Якщо це маленький глядач, то навпаки серцем. Да? І от ти приходиш, і ти вже в це занурюєшся, для тебе оце дзеркало сцени, воно стає таким магічним екраном. І саме за рахунок того, що ти, е, відчуваєш енергію, це серцебиття, якщо це мала сцена, а сьогодні в театрі анімації це теж практикується, раніше цього не було, а, м, то, е, ти відчуваєш ене-, енергетику актора, ти відчуваєш його, е, ну, серцебиття буквально. І, м, інколи оце поєднання фактури актора з костюмом театральним, зі світлом, промінь, який його висвітлює, це стає таким дуже сильним враженням від театру на все життя. Залишається з тобою. І, е, це може бути опік, якщо це достатньо травматичний персонаж, а, але це сильна драматична емоція. Е, це може бути, ну, тобто ти, як маленький глядач, зустрічаєшся з, е, абсолютним злом в виставі або з абсолютним добром. І, м, я думаю, що це формує теж якісь наші етичні категорії з самого малку. Чому важливо, щоб діти до театру ходили, тому що в, е, кіно ми на інші речі звертаємо увагу, мультиплікації, е, можливо, на якісь типажі, можливо, да, на от якісь, е, в дитячому сегменті репертуару, можливо, щось таке гламурне, те, що модне сьогодні. В театрі актор може бути зовсім не красень, але, е, от та магія, яка є, і той зв'язок, який встановлюється суто енергетичний поміж дорослим виконавцем і режисером, який закладав через цього виконавця певні сенси, якщо це талановита команда, і дитина, якій може бути п'ять-шість років, вона буде вражена цим візитом і буде потім театральним глядачем. Це дуже важливий момент. Це от якби такі конвенції, це домовленість, в які вступають глядачі з, е, виконавцями. Так що театр – це певною мірою, ну, як на мій погляд, це такий наркотик. А, тобто, е, мабуть, що це такий єдиний <laughs> гарний наркотик. Тобто це ти отримуєш якесь таке прищеплення, якусь таку ін'єкцію театру з малку, і саме театр анімації, безумовно, тут має фору. Тюг, театр юного глядача і театр анімації, тому що туди вперше ведуть.
Знаєте, ви кажете справді про, про цю магію, а я собі знову і знову повертаюся до того, що ми переживаємо зараз. Ми переживаємо зараз колективну травму кожного дня кризи, але і психологи, і всі довкола кажуть, що кризи гартують нас, формують у нас відчуття або таку можливість стійкості, і вони є отим рушієм змін, які як локомотив потягне нас далі у щось нове.
Мгм. Абсолютно погоджуюсь. Да.
І у нас буде воно своє, у нашого ворога буде воно своє, ми не будемо про них <laughs> знову ж таки говорити, тому що, ну, болить, бо це відкрита рана. Але натомість так само формується і новий глядач з новим запитом. І мені здається, що для кожного театру, та, власне, для будь-кого, хто зараз працює з глядачем або з аудиторією, важливий фідбек. Чи є оцей фідбек, чи є оця зворотня, зворотній зв'язок між глядачем і театром, чи чує театр маленького глядача, тому що працює на маленького глядача. Що кажуть діти? Я розумію, що діти, можливо, не можуть висловлювати складні звукоряд, так, або артикулювати щось, але вони відчувають серцем і вони говорять серцем. Тому що кожна дитина, яка переглянула виставу, може розказати про те, що вона побачила по-своєму. Чи чує театр, чи йде за оцими потребами і за цим фідбеком маленького глядача.
Та, думаю, що кожен театр вивчає свою, а, цільову аудиторію, і, м, е, з маленьким глядачем не, м, немає такої сьогодні практики, що прямо, знаєте, як в ранній радянський час, двадцяті роки, коли вивчали дитячу психологію, і театр тут був дуже потужним інструментом, а потім, ясна річ, що все це було згорнуто як певний такий ворожий на-, напрямок науки, науці. А, то от в двадцятих роках, е, на початку тридцятих, там і анкет-, анкетування проводили, м, ма-, м, ну, ясно, що це вже школяр, бо він вже може щось написати. А сьогодні, е, такої практики ми не знаємо, так не обтяжують, але, е, безумовно, ми розуміємо, що, е, є більш популярні вистави, є ме-, менш популярні вистави. І інколи тут бачення, е, команди творців і, е, тих, хто приходить до оглядної зали, е, бабусів, дідусів, які приводять своїх онуків, вони можуть навіть роз-, розходитися, розбігатися. І у нас є, м, в театральному середовищі таке поняття, як оця вистава потрібна для трупи, для виховання театру, а, для його внутрішнього зросту, для, можливо, навіть для фестивалю, це фестивальна вистава. А є такі вистави, які вважаються, ну, більш такими годувальницями, так? І головний режисер, наприклад, уже вважає, що вона естетично застаріла, але ця вистава, е, продовжує збирати касу, збирати глядача, і ми розуміємо, що це є прояв фідбеку, дуже конкретний, е, дієвий, через касу. Е, які вистави, навіть інколи це парадоксально звучить, вистава естетично вже з іншої доби, вона там поставлена одразу після розпаду Радянського Союзу, вона досі є в репертуарі, тому що, м, заступник директора і касовий стіл каже: ні-ні-ні, це святе. <laughs> Е, Саме через те, що таким чином ми розуміємо, що, е, є попит на такого плану виставу, скажімо, там більш яскраву, більш музичну, більш якусь таку динамічну. Тобто, м, взагалі це все дуже складне питання. Ми не буд-, не будемо сьогодні говорити про високохудожнє і там малохудожнє, тому що, ем, і театр – це Художнє керівництво театру, безумовно, має формувати е, свій стиль і своє розуміння, яким має бути естетика театру сьогодні. Але керівництво змінюється, а деякі вистави переживають з цього керівника і наступного керівника. І це насправді теж свідчить про те, що в цій виставі щось є. Тільки певні сноби професійні не можуть допетрити, що саме в ній є, що приваблює глядача, що є таким живим. Ну, це може бути не просто історія, не просто курочка ряба.
Знаєте, дійсно, казка – це ж вигадка, але вона має свої натяки і свої навчання, так? Але, знову ж таки, я би хотіла повернутися з, з, в розмові з вами про те, що ми зараз переживаємо, не про ту таку кризу е, ідентичності, але вона і теж є. Ми сьогодні, знову ж таки, зачепили на панельній дискусії питання пропаганди в хорошому сенсі того слова, тому що для нас оця стигма пропаганди – це радянська пропаганда, а пропаганда – це ж формування віри і поширення цих поглядів, так?
Так, так.
І чи має, чи має бути театр тим місцем, де лунатиме така soft power пропаганда?
Е, ну, я знов повернуся до цього свого твердження, що, на мій погляд, театр має бути місцем, в якому може глядач, кожен глядач знайти для себе свій е, ідеальний продукт театральний, свою виставу. І тому е, буде, мабуть, неправильно, якщо е, якийсь дитячий театр стане раптом диким театром. Е, Правильно буде, якщо в репертуарі вечірньому буде більш екстрема, екстремістська вистава, буде вистава більш такого високого естетичного смаку, художня якась вистава, яка, ну, буде потребувати більш повільного такого сприйняття, більш рефлексійного сприйняття. Та? Тобто хтось іде як на рок-концерт на виставу театру анімації, теж має підстави, тому що лялькарі, вони більш синтетичні, вони можуть, у них навіть дисципліни в навчальному плані, це розвивають там і жонглювання і так далі, і так далі. Тобто це трішечки завжди на межі з мистецтвом цирку. Якщо ще сьогодні технології театру дозволяють там і проекції, і музика, і мікрофони, і так далі, і так далі, то це може бути дійсно дуже видовищно. А, і така вистава теж має місце бути. А може бути вистава камерна, теж абсолютно знайде свого глядача. А, тому, ну, от, якщо говорити про пропаганду і про інструмент впливу на е, аудиторію, яка вже здатна аналізувати е, і робити якісь свої самостійні висновки, то я думаю, що в певній пропорції мають бути такі вистави ідеологічного спрямування. От ми теж сьогодні про це говорили, да, що якщо пропаганду просто розуміти як ідеологію, яку проводить головний режисер театру, то, ну, а що? Це просто до кінця сформульована позиція. Вона висловлена прямим текстом, так ми говоримо, не завуальовано. І якщо керівництво має таку позицію, і воно розуміє, в якому часі ми існуємо, то хто може заборонити митцям бути чесними?
І я вам хочу сказати, що коли був перший рік після повномасштабного вторгнення, власне, сезон ще тривав декілька місяців, ну, всі, ясна річ, були деморалізовані, але от перша вистава, яка була поставлена в Харківському театрі ляльок в червні, це був кінець сезону, цього страшного сезону, коли відбулося вторгнення. Це була вистава «Я норм» за п'єсою Ніни Захоженка, і це була вистава, в якій дуже мало було традиційних засобів виразності лялькарів, але вона була штиково ідеологічною, вона була дуже прямолінійно політичною виставою. А от сказати, щоб сьогодні ця команда, ці актори та ця режисерка хотіли творити такий е, тип вистави, в якій все на поверхні? Ні. Тобто у кожного часу, у кожного виклику цього часу є свій формат, як розмовляти з глядачем. І тому в театрі кажуть, що репертуар достатньо швидко застаріває, бо є, крім художньої форми, є ще оці актуальні змісти і ті інструменти, якими вони мають бути донесені або в часі повномасштабного вторгнення, або коли вже ем, відбулася певна, ну, відбулася певна стабілізація. Ми розуміємо, що це буде тривала війна, тривалий такий процес, і тому це вже теж потребує якихось інших інструментів для того, щоб досліджувати ці соціальні явища.
Попереду дуже багато роботи, але наостанок я вже зовсім коротко хочу вас запитати, от, власне, вашу думку. Не так давно Детектор Медіа оприлюднив таке дослідження впливу на контент, тобто як, який, який контент дитячий користується попитом у нашій країні.
Угу.
І це, на жаль, на превеликий жаль, в першу десятку увійшли чимало ворожих, ворожих, ворожих речей, ворожого відео.
Да, да, да. Так.
Хай воно перекладено українською, але це те, що уже українські психологи давно визнали деструктивним про дівчинку, про дівчинку і ведмедя, зокрема.
Угу, угу.
Але воно все одно користується попитом. Чи можна сказати, що тут є криза жанру, або ж мало чогось того, що ми можемо подавати на загал? Тому що сучасні алгоритми соцмереж ми знаємо, якщо ти подивився раз, воно тобі буде підкидати, бо хто платить за рекламу, тому і підкидають.
Так.
Але що можна зробити тут і чи достатньо українського справді справжнього хорошого продукту, який має вийти наперед?
Ну, бачите, от театр – це е, дуже правильна альтернатива, тому що коли ти ведеш дитину в театр, він апріорі український. Тут немає ні китайського, ні російського театру, ні, е, не знаю, албанського. І е, в нас сьогодні всі театри в країні працюють українською і грають для дітей, незалежно від сюжетики, але грають українською, а відтак формують. Е, тому, якщо говорити про мультфільми, я просто тут найменше, мабуть, в темі, як фахівець я не в темі, але як мама дитини, якій майже вісім років, я в темі. Я можу сказати, що той відсоток дійсно дітей, які дивляться сьогодні російськомовні мультики, навіть не дубльовані українською, він дуже високий. Тобто в середовищі, де на майданчику десять дітей, можливо, двоє тільки обмежують себе свідомо, кажуть, це російська, я не буду дивитися російською.
А, тому що з цим робити? Ну, продовжувати е, доносити цю інформацію до батьків, що мультфільми не можуть бути поза політикою. А, просто поки батьки, які відповідають за малолітніх дітей, не включать мізки в цьому напрямку, ми нічого не зможемо зробити, тому що російськомовне середовище в родині, російський мультфільм, іграшки, які інколи продовжують дарувати, да, ці якісь там аудіоказки і так далі. Відсоток, я розумію, що у Львові або в Івано-Франківську, або у Рівному менший відсоток цього, але у Харкові, в якому я живу, достатньо високий ще відсоток цього. Достатньо.
Я вам дякую дуже, пані Юлію, за цю розмову. Направду, зафіналили не дуже приємними речами, але тим, що треба змінювати.
Так, так.
І направду це дуже важливо, тому що оце вона і буде, ота пропаганда, яку ми маємо ширити з театру, і ота soft power, якою ми маємо змінювати і світогляд наших дітей. Дякую. Сьогодні ми говорили з Юлією Щукіною, кандидаткою мистецтвознавства, доценткою, театрознавицею та педагогиною і завідувачкою кафедри театрознавства Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського. Перед мікрофоном або у студії працювала Ольга Шевчук, і до наступної зустрічі.